Зачитую протокол Закарпатської обласної виборчої комісії про результати виборів депутатів Закарпатської обласної ради у багатомандатному виборчому окрузі. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів 959 тисяч 31. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями, 959 тисяч 76. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 950 тисяч 585. Кількість виборців, внесених до витягів із списків виборців для голосування за місцем перебування, 16 тисяч 727. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 490 тисяч 576. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, 454 тисячі 689. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, 13 тисяч 670. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у межах відповідного багатомандатного виборчого округу, 468 тисяч 359. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 466 тисяч 758. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають рахуванню, 1741. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 27 тисяч 52. Відсоток голосів виборців, поданих за кожну місцеву організацію політичної партії у багатомандатному виборчому окрузі у відношенні до загальної кількості голосів виборців, поданих за місцеву організацію політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Закарпатська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» 18,57%. Закарпатська обласна партійна організація Аграрної партії України 1,585. Закарпатська обласна організація Єдиного центру 22,791. Закарпатська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 3,298. Закарпатська обласна організація партії «Відродження» 12,847. Закарпатська обласна партійна організація партії «За права людини» 1,41%. Закарпатська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка 4,622. Закарпатська обласна організація політичної партії «Наш край» 3,261. Закарпатська обласна партійна організація Української партії «Зелена планета» 1,76. Закарпатська обласна організація політичної партії «Соціалісти» 0,521. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок Закарпатської області» 5,388. Закарпатська обласна територіальна організація політичної партії «Спільна дія» 0,323. Закарпатська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 8,586. Закарпатська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» 3,933. Закарпатська обласна організація КМКС партії угорців України 9,442. Закарпатська обласна регіональна парторганізація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» 3,231.
Сумарна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій, що отримали 5 і більше відсотків голосів виборців – 339 тисяч 51. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, виборча квота – 5297,67. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі. Закарпатська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 15. Закарпатська обласна організація Єдиного центру – 19. Закарпатська обласна організація партії «Відродження» – 11. Регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» Закарпатської області – 4. Закарпатська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – 7. Закарпатська обласна організація КМКС партії угорців України – 8.